Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні ми з вами знову граємо в гру «Вгадай мого улюбленця». Вже буде 5 нових пар парфумів. Сьогодні буде люксова добірка. І граю я з Анією з каналу Валеріана, Анна Валеріана. Я залишу, звичайно, посилання на канал і відео Ані в описі до цього відео. І перше ми в цю гру грали з Мариною Імбир. Хто ще не дивився, я також залишу посилання на відео Марини з цією грою, як я вгадую її парфуми. Залишу на своє відео посилання, де я намагаюся вгадати її улюбленців, де вона <laughs> намагається вгадати моїх улюбленців. Тобто всі відео, на відео дівчат, на відео Ані з цієї гри і на відео Марини з минулої гри я поставлю в посиланні. Дивіться, якщо ще не подивилися. А ми починаємо.
Друзі, всім привіт! На каналі Олі Парфюмісти. Я Аня Валер'яна, і зараз я буду відгадувати Оліні загадки, відповідати на запитання, які придумала Оля. І Оля мені запропонує два аромати на вибір, і з них я маю обрати найулюбленіший аромат Олі, який вона найчастіше носить і який їй дуже сильно подобається. Дуже би хотілося вгадати і не помилитися, але якщо навіть так станеться, не судіть строго, бо відео несе лише розважальний характер. Так що перше запитання від Олі.
Отже, Аня, перше питання до тебе. Я обрала, сьогодні будуть парні брендові пари. І перша пара – це від Lancome, два парфуми, які мені обидва дуже подобаються, але який же все ж таки мій улюбленець? Це Trésor Midnight Rose або це La Vie est Belle від Lancome. Я вам показую свою трояндову версію, трояндовий фланкер, але на те не зважайте. Для мене це носибельна версія La Vie est Belle. Я давно хотіла собі La Vie est Belle в колекцію, але обирала, який фланкер поставити на поличку, щоб він мені дійсно подобався. В них база вся <laughs> більш-менш однакова, тобто дуже впізнавана La Vie est Belle. Для мене це та La Vie est Belle, яка мені подобається. Ось. Або ось ця така загадкова фруктова троянда. Як ти думаєш, який з парфумів в мене стоїть на п'єдесталі улюбленців з двох?
Отже, Оля, що думаю я з цього приводу? Lancome La Vie est Belle з трояндою, лімітоване видання. Ти, я пам'ятаю, його купила, щоб мати якийсь аромат La Vie est Belle в своїй колекції, бо ти не особливо аж так сильно полюбляєш той аромат, він тобі подобається, але немає аж такої дикої любові. І так як тоді була дуже класна лімітка, ти не змогла устояти, пам'ятаю, і купила собі той аромат в цікавому оформленні коробочки.
Але Midnight Rose, Trésor Midnight Rose, мені здається, тобі подобається більше. Так, він містичний, він більш загадковий, він більш складно звучащий, як на мій погляд. Звичайно, ту твою трояндову La Vie est Belle я не пробувала, але в мене є також En Rose версія La Vie est Belle, і я приблизно можу уявити, як це пахне. Це приємно пахне, це нарядно пахне, яскраво, святково. Так? В такому ароматі можна піти на якесь свято і бути в центрі уваги. Але у Midnight Rose зовсім інший характер, і чомусь, мені здається, цей парфюм підходить тобі більше. Хоча, якщо так подумати, то La Vie est Belle, ось ця з трояндою, це твоя новинка. Можливо, ти носиш часто її зараз, бо тобі цікавий цей аромат як новинка. Але все ж таки більше ти любиш Midnight Rose від Lancome за його ось цю загадковість, за таку ігру нот, за ягідність, за троянду, хоча там і там є троянда, але в Midnight Rose, як на мене, троянда звучить набагато цікавіше, бо я також люблю поєднання троянди з ягодами. Отже, моя відповідь – це Trésor Midnight Rose від Lancome.
І відповідь все ж таки це Trésor Midnight Rose. Як би мені не подобалась La Vie est Belle, мені вона дуже подобається своїми цими іскристими, кілкими пачулі, такі пачулі роблять Chanel в своїй лінійці Coco Mademoiselle, такі ось яскраві пачулі, але з цукром у La Vie est Belle. І так, я обрала трояндовий фланкер, просто тому що люблю троянду. Насправді в них дуже багато гарних фланкерів, насправді скрізь вгадується La Vie est Belle, але, от, як я вже сказала, хотіла поставити собі на поличку якийсь особливий випуск La Vie est Belle, або в дуже гарному флаконі, або фланкері, який там, з акцентом на ноту, яка мені подобається. І от я вагалася між рисовим, ірисовим <laughs> або трояндовим, просто трояндовий побачила швидше, він мені швидше трапився. Ось, але мені дуже подобається, незважаючи на те, що це солодко, це яскраво, для мене це не просто цукор, це не просто тонна цукру. Я тут відчуваю гарну парфумерну композицію. Я відчуваю пачулі, як я вже сказала, і ці пачулі радісні, яскраві, так, це дуже солодко, але для мене це повноцінна гарна парфумерна композиція. Але все ж таки, якщо от обирати, якби мені сказали, який з двох ти залишиш і більше ніколи не зможеш купити собі нову флакони, все ж таки я б отримала цей. Про це я знімала відео, яке таки називається «На кращі у бренді». Я знімала про декілька брендів, і от про Lancome я казала, що все ж таки цей для мене кращий. Тут він такий темний, він такий і смачний водночас також, тут дуже багато солодощів, солодкості, цукру, він вареневий. Для мене це чорна смородина, варення з чорної смородини або сироп з чорної смородини і троянда. Він у шлейфі не такий солодкий, до речі, ця терпкість чорної смородини у шлейфі відчувається. Хтось це відчуває як малину і троянду. Ні, для мене все ж таки це чорна смородина, густа, солодка, сиропна чорна смородина і троянда. Дуже гарний, він багато років був моїм ароматним я. Він на 10 років простояв на поличці, флакон за флаконом. Я мала його в будь-який сезон мала мати на поличці, щоб просто підійти до нього, понюхати його, насолодитись його ароматом. Представник, мабуть, він був найпершим представником таких ягідних гурманських люксових парфумів, а потім вже почав розвиватися ось цей тренд. Дуже його люблю. В мене є дубль, в мене є мініатюра. Тобто цей парфум без цього парфуму я не буду ніколи, навіть якщо перестану його носити. В принципі, ношу його вже набагато менше. Зараз почала більше носити ось це, просто тому що вже стільки років. От якось хочеться щось змінити. Але кожен раз, коли я його вдихаю, я розумію, що ні, все ж таки в усьому бренді Lancome він найулюбленіший. Аня, друге питання. Два Діори, два яди. Це Hypnotic і це Pure Poison. Я обрала сьогодні туалетну воду і Pure Poison також в нього лише один випуск. У мене ще, бачите, старенький, гарний, такий саме такий, в який я колись закохалась. Обидва мені дуже подобаються, але все ж таки один я ношу трошки більше, і розкажи чому.
Отже, Оля, я готова дати відповідь на твоє друге запитання і обрати для тебе ідеальний Poison від Dior по моїй версії. І серед Pure Poison і Hypnotic Poison я схиляюся скоріше до другої версії, бо Hypnotic Poison у нас про туберозу, про кокос, ваніль, мигдаль, пудру. Це все я пам'ятаю, коли я його пробувала дуже давно, дуже давно до нього не підходила. Я знаю, що в твоїй колекції є і туалетна вода, і парфюмерна вода, а це багато про що говорить. Наприклад, я люблю Coco Mademoiselle і хочу мати в своїй колекції всі концентрації. А тут я так само думаю, якщо він тобі подобається, ти хочеш мати і туалетку, і парфюмерну воду. Ти любиш білі квіти, але серед білих квітів ти любиш найбільше, як на мій погляд, туберозу. Отже, я обираю Hypnotic Poison для тебе, тим більше по типажу, по темпераменту, по характеру мені все ж таки для тебе більш підходить Hypnotic Poison, бо він теплий, огортаючий, затишний, дуже-дуже приємний, ласкавий, такий лагідний, добрий парфюм. В той самий час, як Dior Pure Poison, це у нас такий відстранений, строгий, такий стервозний навіть аромат, аромат снігової королеви. Тобто мій вибір – це Hypnotic Poison.
А ношу я більше Pure Poison. Це для мене дуже яскравий, гламурний, така візитна картка гламурних 2000-х, міленіуму, коли було все гіпертрофировано, підкреслено, якщо це мужність, то мужність, якщо жіночність, то жіночність. От в такому в сучасному прояві. І це для мене втілення цього періоду і цього настрою, це Pure Poison. Це дуже гучні квіти. <clears throat> Це білоквіткова композиція з ваніллю, і є щось тут таке пронизливе, те, що я називаю нотою гламуру в парфумах, коли це дуже яскраво, дуже про себе так напористо заявляє. Не знаю, от якщо розділяти по сезонам, коли я його більше люблю носити. Мабуть, все ж таки в тепло. Хоча він дуже такий гучний, носити його самому в тепло непросто, бо він гучний. Більш приємно ловити шлейф людини, яка поруч з тобою. Але це от для яскравих особистостей. До речі, зараз він мені, я пробувала на поличках, трошки більш водянистий, як і чистий, наприклад, Яд Poison. Вони наче розбавлені от сучасні версії, це тому саме я шукала ту, в яку я колись закохалася в тих самих 2000-х. Це от про яскравість, про квітковість, про таку люксову квітковість в найкращому її прояві. Але дуже мені подобається і Hypnotic, але ношу я його менше через те, що тут є кокос все ж таки. Кокос я не люблю. Але тим, хто, в принципі, любить кокос, кому він не заважає, хто до нього нормально ставиться, то це просто серед люксових гурманських ароматів, я думаю, що знахідка одна з перлин. <clears throat> Якщо ви полюбляєте люкс, якщо ви полюбляєте гурманські аромати і чомусь ще не розносили Hypnotic Poison, то я вам точно це рекомендую. Тут що? Тут мигдаль, ваніль і кокос. І хто що відчуває більше, є три випуски, з випуску до випуску різняться акценти, але мені дуже подобається це поєднання. І це поєднання таке, що ти один раз його понюхаєш, з ним познайомишся з цією композицією, і все. Ти ні з чим не сплутаєш, вона дуже запам'ятовується, вона впізнавана. Цю композицію вже і мас-маркет, і ніша 10 разів копіювали. Такі у ніші, наприклад, найвідоміша копія – це Profumum Roma Confetto. Вони дійсно дуже схожі. Навіть у цьому настрої у Guerlain Le Plus Beau Jour de ma vie називається, найкращий день мого життя, парфум. Він також дуже схожий, але він набагато солодкіший і акцент мигдалю там сильніший, там більш такий ціанідний мигдаль, але ось вони, ну, от прям тринята ці три парфуми. І в мас-маркеті, я забула, як називається бренд, який в Мюллері стоїть, німецький, здається, бренд, всі його показують. От там він прям, тут також дуже впізнаваний флакончик такого ж кольору. Копія дуже, <laughs> дуже подібно пахне, я підходила, мені було цікаво порівняти, дійсно, дійсно дуже скопіювали вони просто безсовісно. Ось, тому тут і лактонність, і мигдалевість м'яка. Я його, до речі, полюбляю вносити в тепло, тоді мені він створює настрій такий кофішоп, наче ви якесь капучино на терасі десь п'єте. Ось він такий теплий, якийсь м'який, десертний. Дуже-дуже він смачний. От просто таке тут моє особисте, що я не люблю кокос і що більше полюбляю білі квіти. А так, в принципі, вони майже йдуть на рівні, однаково дуже гарні композиції. Ось тримаю ці флакони, і від аромату, який я відчуваю від цих флакончиків, в мене аж паморочиться в голові. Так це гарно. О Боже, <laughs> обидва парфуми дуже-дуже гарні. Ми не зважаємо на залишки, тому що, наприклад, ось цей парфум я купляла в залишку, а цей купляла новий. Тому просто по композиції. Аня знає обидві композиції, вони, я знаю, їй дуже подобаються. Тож, Аня, вгадай, який все ж таки мій улюбленець двох, а я потім розкажу чому. Я не назвала це <laughs> Coco Eau de Parfum від Chanel і це Coco Noir від Chanel. Але думаю, що всі їх впізнали, це парфуми легенди.
Отже, дві Шанелі, дві прекрасних парфюмерних композиції, і серед них, серед Коко класичної і серед Коко Нуар, я все ж таки оберу для тебе Коко Нуар, бо я дивилась дуже багато твоїх відео, де ти співаєш йому дифирамби, де ти кажеш, що ти його дуже сильно любиш і повторно купляла його в свою колекцію, що він являється твоїм фаворитом і для тебе це ідеальне от просто шанелисте звучання, що аромат про тебе, що він і на кожен день, і для свят. Я знаю, наскільки ти сильно його любиш, наскільки часто я бачу його в твоїх відео порівняно з Коко класичною, тому я все ж таки обираю Коко Нуар. І моя відповідь номер 3 – Коко Нуар.
Мій улюбленець, безперечний улюбленець – це Coco Noir. Тим паче в Чистому парфумі, в екстракті я обожнюю просто це нанесення намазом, і флакони дуже гарні, чорні. Композиція про що? Про гучні, ошатні кілки, <clears throat> темні пачулі. Троянда тут заявлена, вона йде фоном. Якщо ви її тут відчуєте, то, скоріше, ви відчуєте бордову, таку темну, оксамитову троянду. Але, звичайно, що пачулі, пачулі, пачулі тут головні, вони солюють, вони ведуть композицію. Це дуже, дуже гарно. Це я в цьому відчуваю себе королевою. Це от дійсно про ошатні пачулі. Вони не такі яскраві, як, наприклад, в Coco Mademoiselle, там іскристі такі. Тут темні, темні такі кілки. Але я б не сказала, що він аж так мінорний, точно ні. Що він якийсь готичний, ну, не знаю, хіба що флакон навію. Але він точно ошатний, він точно такий якийсь створює настрій унікальності. От ти така одна, ти в себе така одна, і ти взагалі така одна, і цінуй і ти себе, і хай тебе цінують і люблять. Ось він про це. Але, звичайно, якщо ви не любите пачулі ні в якому прояві, то це парфум не для вас. Якщо ви досліджуєте парфум, це точно парфум, який має бути у вашій колекції, бо це одні з найпрекрасніших пачулі у парфумерії. І Коко Шанель, легендарний спецієвий парфум, тут королева гвоздика. І от саме через гвоздику я його не можу носити, хоча, боже, який він стійкий. От цей в 5 разів менш стійкіший, ніж Коко Шанель. Він буде, якщо ви його нанесете, в вашій кімнаті ще навіть при провітрюванні жити 3 дні. Тут надзвичайно гарна гвоздика. Якщо ви з цією нотою товаришуєте, якщо ви любите спецієві парфуми, я зі спецієвим парфумом на ви, і з гвоздикою на ви. Але я, от відмітаючи свою нелюбов до гвоздики, розумію красу цього парфуму, саме тому я купила залишок, що в мене просто був, бо він хоча б має бути, я маю відкривати хоча б кришку і відчувати цю красу. Він надзвичайно гарний в мороз. Це просто якась неймовірна краса. От я б когось ним ароматила, на когось би наносила і з задоволенням би ловила шлейф. Це неймовірної краси спецієва гвоздика, гаряча. Так, гвоздика нас дуже часто відносить в ретро. І я не можу сказати, що це сучасна гвоздика, звичайно, ніби композиція не сучасна. Сучасна гвоздика – це, наприклад, 1888 Ксержов. А це ні, це класична. Але за рахунок оцієї щільності, густоти, спецієвості, це неймовірна краса, це жіночність. Це от коли тобі Ну, я так скажу, що так, вона для мене все ж таки ретро і відсилає, додає віку, ну, моє особисте сприйняття. І от я б в своєму віці вже б її носила спокійно, я свій вік, скажімо так, прийняла, мені подобається, як я виглядаю, я себе несу гідно, і цей парфум просто ще один парфум від Шанель, який робить вас королевою. І кому подобається, кому не подобається, це геть не моя проблема, коли в цьому парфумі, от я це умовно образ якоїсь жінки, так, яка носить з задоволенням цей парфум. Ви просто не маєте іншого вибору, як сприймати цю жінку такою, як вона є, і прийняти той факт, що вона просто шикарна. Ось. Оцей парфум – це просто як завершення шикарного образу. Хотіла б я, щоб мені <laughs> гвоздика не муляли, носила б я його частіше. Але так як я люблю пачулі, то все ж таки Coco Noir мій улюбленець. Два Кензо. Кензо Слоник Джангл і Кензо Амур. Тут, скоріш за все, зважаючи на мої попередні відповіді, буде легко вгадати, але цікаво, що скаже Аня, як вона прокоментує ці два парфуми.
Ну, а тепер про Кензо. І серед двох прекрасних ароматів це Кензо Слон і Амур від Кензо. До речі, Амур від Кензо я давно не пробувала, але я його собі добре так запам'ятала. Я все ж таки оберу для тебе Амур від Кензо. Через те, що він ніжний, пудровий, позитивний, лагідний, дуже жіночний. При всій повазі до Кензо слона, який дуже виразний, який дуже красивий, все ж таки чомусь мені здається, що Амур від Кензо тобі подобається найбільше. Ось такі мої аргументи, ось така моя думка.
Ну що ж, насправді ось цей парфум – це парфум легенда. А цей парфум такий, начебто прохідний, про нього мало говорять, мало він комусь подобається, я не розумію насправді чому. Взагалі Кензо, я дуже поважаю цей парфумерний бренд, саме його парфумерну лінійку маю на увазі, тому що вони роблять або робили здебільшого в минулому композиції, які ні на що не схожі. От один раз понюхав квітку від Кензо, коли вона лише з'явилася, ти знаєш, що це квітка від Кензо. Ти понюхав цього слоника, цього Джангл, ти знаєш, що це він. Ти що там понюхав їх листочок Parfum d'été про конвалію, і ти знаєш, що це конвалія з підписом Кензо. Тобто в них і так само ось цей Амур. Ти познайомився з цим парфумом, все, ти його ні з чим не сплутаєш. Дуже оригінальні композиції. Якщо ви шукаєте оригінальності в люксі, то зверніться до поличок Кензо. Слоник.
Це спеції. Це для мене просто кардамонова есенція. Хтось чує тут більше корицю, для когось це кориця. Так, корицю я тут чую, але кардамон для мене перебиває все. І я з такими дуже спецієвими парфумами, які от в тебе таке враження, що ти відкриваєш шафку з парфумами, з спеціями, мішечок зі спеціями, що ти ходячий спецієвий базар східний. Я таке носити не можу, хоча це дуже дійсно гарно. Я знаю, що люди, які полюбляють спецієві парфуми, просто в захваті від цього парфуму. І є чого, тому що от дійсно, що мені подобається ще раз, що ні на що не схоже. Ну, а флакон це взагалі, ну, тут кришка, так? Але флакон також, він незвичної такої форми, він хвилястий. Ось, через кардамон, через спецієвість я його не можу носити, просто купила собі, щоб був у колекції, бо треба знати, як пахне такий шедевр. Якщо я вже колекціоную, то має бути для колекції хоча б такі в мене маленькі залишки, як референси до якихось легенд, і що можу в таких маленьких залишках, от як Коко від Шанель, або цей купую. Але якщо ви любите спецієві парфуми і чогось слоник пробіг повз, то біжіть ви до слоника. А я носила запоєм, ну зараз, до речі, вже майже не ношу, достаю декілька разів на рік. Зараз в мене інший фаворит від Kenzo, але цей парфум мене колись так вразив. Це дуже нестандартна гурманіка. Це люкс, який звучить по-нішевому. Це парфум, який досі ніхто його звучання, його композицію не скопіював. Я не знаю чому. Я не знаю, чому про нього так мало говорять, бо це ж просто щось неймовірне. Про що це? Про ваніль і копчений рис. Рисових парфумів, в принципі, дуже мало. Але це така якась незвична гурманіка, це такий він темний, він привабливий, він загадковий. Можливо, він не кожному сподобається, бо він дуже специфічний, але якщо ви любите гурманіку, якщо ви любите люкс, якщо ви любите оригінальне звучання, якщо ви хочете пахнути не так, як всі, то цей прикопчений рис з ваніллю, оце для вас, будь ласка, підійдіть, познайомтеся. Він існує в здається, найбільший розмір це був помаранчевий флакон, там 100 мл. Це в мене, здається, 30-ка. Я забула. Так, 30-ка фуксія і 50-ка білий флакон, але всі вони пахнуть однаково. В мене було два таких і один помаранчевий флакон. Звичайно, я не все зносила, там десь доходила до половини, продавала свої дублі, і оце останній залишила. Але він справді дуже-дуже гарний. Єдине, мені не подобається в ньому база, але, ну, можливо, то ось таке моє особисте сприйняття. Дуже вам раджу з ним познайомитися. Це був Kenzo Amour, мій улюбленець.
І два Том Форди. Це Bitter Peach і Tobacco Vanille. Я включила Tom Ford також в добірку, тому що це high lux. То вважаємо, що в нашу люксову добірку він вписується. Обидва надзвичайно гарні, хтось не любить жоден, хтось обожнює обидва, хтось надає впевнену перевагу одному з них. Аню, який ти думаєш мій улюбленець, який я з величезним задоволенням, просто захопленням і з великою любов'ю ношу? Як ти думаєш, чому?
Ну і останнє запитання про Томі Фордів. І я все ж таки схиляюся до Bitter Peach від Тома Форда, бо я його частіше все ж таки бачила в твоїх оглядах і завжди про нього ти дуже позитивно так розповідала, ти його завжди хвалила. Казала, що він тобі дарує просто неповторний, веселий, позитивний настрій. Це я дуже добре запам'ятала. Можливо, ті відео про Тобака Ваніль мені не зустрічались, можливо, я десь щось прогнала, не зауважила, все може бути, але все ж таки я схиляюся до цього фруктового Тома Форда, до гіркого персика, який тобі, мені здається, подобається найбільше.
І з оцієї двічки, з оцієї пари, мій безумовний улюбленець – це Bitter Peach. Давайте почнемо з Tobacco Vanille. Tobacco Vanille я колись носила дуже багато. Ще коли я була на початку свого захоплення, це навіть ще захопленням не було, я просто почала цікавитися парфумом, почала купувати відливанти. Думаю, що коли ми починаємо купувати відливанти, це початок, <laughs> перший дзвіночок, що ми на шляху до великого захоплення, і в нас згодом, там, через роки все одно з'явиться величезна колекція, чи то відливантів, чи то від мініатюр, чи то флаконів, чи всього зразу. От це було на самому початку. І він тоді лише набирав обертів своєї слави, це було щось дуже незвичайне, і я з величезним задоволенням носила, не знаю, скільки я відносила у вигляді відливантів. Але це в мене вже новий випуск, і я тут чую набагато більше тютюну, ніж було колись. Колись він був якийсь більш, кажуть, що більше було сухофруктів, більше було в ньому ванілі. Можливо, тому що зараз мені дуже сильно муляє тютюн у ньому, але все одно все ще він в мене буде, ніколи я його не діну, бо композиція це було якесь таке новаторство в парфумерії, коли він з'явився, і оці перші такі враження, вау, що так може бути, коли ти вдихаєш цей флакон, ти ці свої емоції перші згадуєш, і тому, звичайно, що він в мене буде для ось цих таких ностальгічних наших моментів з ним. А от Bitter Peach – це те, що до мого прям відповідає моєму парфумерному смаку зараз. Це пудрове фруктове пюре.
Пюре з персиків. Так, персик химозненький, я не скажу, що це натуральний. Але ви знаєте, мені подобається з того, що я пробувала, що хімозні фрукти саме в парфумерії звучать краще, ніж натуральні. Натуральні вони або якісь водянисті, або швидко злітають, а хімозні, якщо ви любите яскраві парфумерні композиції, то хімозні фрукти в парфумерії звучать гарно. Звичайно, це не має бути от прям хімозина, як в поганому сенсі. Але що я маю на увазі, що ви розумієте, що це не от прям фрукт, що це парфумерна інтерпретація, але це яскраво, це може бути смачно, це може бути вражаюче. Ось що я маю на увазі. І це саме така композиція. Вона дуже пудрова. В шлейфі відчувається оця щільна фруктова пудра. І я думаю, що багато кому саме це не подобається, бо не так багато любителів пудрових парфумів. Але ось цією своєю соковитістю, яскравинкою і певною хімозністю він багато кого і чіпляє цей парфум. До речі, мені набагато більше подобається, як він звучить у холод, ніж в тепло. От у спеку-спеку він дуже гарно звучить, в таку впевнену спеку, і в холод, в мороз, в холод. А коли така помірна температура, він звучить дуже плоско. Тому зважайте на це, але оце пудрове густе пюре з персиків я просто обожнюю, тому Bitter Peach мій улюбленець з оцих двох. Дякую величезне, Аню, за твої відповіді. Мені завжди цікаво, що люди думають про парфуми, які я обираю, про моїх улюбленців. Звичайно, це <laughs> не впливає ніяк на те, як я їх сприймаю, чи я їх більше чи менше ношу. Просто мені цікаво, а як же люди зі сторони відчувають, як же вони сприймають ці парфуми, що вони насправді про них думають. Бо це ж все настільки індивідуально. Тому мені було дуже цікаво послухати твою думку. Сподіваюсь, що вам також було цікаво. Сподіваюсь, що ви також разом з Анею намагалися вгадати, не знаю, чи вгадали, чи ні, напишіть мені. Напишіть мені також, будь ласка, чи були серед цих парфумів, серед цієї люксової добірки ваші улюбленці, і чи вони співпали з моїми, чи ні. Дякую вам, обіймаю вас, бережіть себе, побачимося в коментарях. Не забудьте лайкнути це відео, поставити свою вподобайку і не забудьте прокоментувати. Мені і дуже приємно, і я люблю з вами спілкуватися, ви це знаєте, кожному відповідаю щиро, неформально і з величезним задоволенням. Бувайте, до нових відео!